Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Зараз чекаю потяг на Подгорицю. Зазвичай, якщо їду в Подгорицю, то в шість тридцять чотири, щоб ще потрапити до храму. Але сьогодні монтувала відео і плюс мені в зубну на дві години, тому думаю, ай, трішки пізніше вийду. Ті, хто забув, оце будівля Mall of Montenegro. Так? А ось це базар. Він складається з двох поверхів. Верхній – це одяг. Ну, зараз покажу вам. А нижній – це продукти. Верхній працює до восьмої вечора, а нижній працює до трьох. Можливо, хтось і стоїть до вечора. Не знаю. В крайньому випадку нижні двері зачиняються десь о третій, о четвертій навіть. Купальники верх і низ коштують двадцять-двадцять п'ять євро. Непогана якість. Мені дуже соромно, мене до сих пір я не купила лампи, ну, плафона. Я не знаю, які потрібно, жовте, біле, для зйомок які хороше. Мені для життя все рівно, я собі біле би купила би. Але для зйомок яке хороше, оце я не в курсі. І треба сісти почитати чи що. Купи яку-небудь. Ну, сьогодні я не думаю, що я куплю, тому що з лампою явно не піду виривати зуб. Хіба що буде сили назад і час. Буду йти назад, то куплю. Можливо, навіть і тут. Це моя улюблена, це в мене вдома така була. Бачите, вони точечки такі, як сніжинки. Ви уявляєте, воно коштує тридцять євро. Скажете, чому так дорого? Тому що це на пультові. Там є жовтий, білий колір, природній і трішки менше, трішки більше. В принципі, я би з радістю купила такі. Тому що для зйомок, мені здається, потрібен різний. Але тридцять євро, знаєте. А я його запитую, а оцей чому там така сіточка? Він каже, з музикою. Ти можеш від телефону включати там собі музику. В нас в барі зрозуміло. В шість ранку приїжджають люди, які самі вирощують ці продукти. Хто встигає, купує у них, хто не встигає, купує вже в перекупщиків набагато дорожче. А як тут цікаво відбувається, не знаю. Крани, все, що можна. Шини, все. Давно я тут не була, я вже забула, що тут взагалі продають, якщо чесно. Телефонні всякі приколи, вже другий магазинчик пішов. Сумочки, тут є рюкзачки. Koliko кошта? Нема продавця, тому... Ну, я думаю, тут все рівно дешевше. дванадцять євро, такий дуже навіть класний рюкзак. І для ліптопа там можна. Гарна форма. Чорний. Так. Продавці здалеку бачать, знаєте, ви не переживайте. Хвала. Будь ласка, які хочете. Це дитячі такі хорошенькі. Але гроші, слухайте, то ж все одно справжні носять, не дітки. Щось замаленькі. І годинники тут є.
Я щось годинники не дуже, знаєте, тому що вони тікають. Я не скажу, що я дуже нервова людина, але не, мені не подобається, як воно тікає. Телефони і ножі, які хочете. Знову сумки. Так добре проходиш, і там крутяться вентилятори під ногами. Прохолодно тут, не так, як на вулиці. Юля, ну, звичайно, люди мають якось стояти тут цілий день. Так би всі спали вже давно. Це такі спеціальні на голову. Не знаю, що це, камери чи фонарики. Я думаю, що і камери. Тут тут лампи. А, до речі, ще е, за базаром, я знаю, є магазин з лампами. Будь ласочка. Потрапляю в Туреччину. Можливо, тут так само така мода на вишивку. Та всюди така сама мода, Юля, тому що це гарно. Там лампи ні одної мені не підійшла. Плафони, Юля, не лампи, а плафони. Це якісь тематичні такі йдуть футболки. Можливо, навіть на замовлення роблять, не знаю. Да. Це ви на замовлення робите? Кептарки від трьох до семи євро, а футболки від п'яти, да, до восьми. п'ять осім.
A, majica.
Футболки, да, майці.
A, osam i, osam i deset.
А футболки по-чорногорськи буде майця.
Ima osam, ima i deset.
Так, і по вісім, і по десять. Але замовляти, писати щось, ні, тут не можна. От що написано, те вже взяли. Я так бачу, тут цілий магазин. Ну, йдемо та глянемо. Юля, ти зі своїми люстрами. О, як тут добре. Ой, я зараз тут просто зависну. Так добре. Окей, кондиціонер. Не кондиціонер, а вентилятор. От дивіться, трусики, хороша якість. От я нічого не можу сказати, такі, як я купувала в магазині, три штуки по десять євро. Точно такі самі. Але, ну, бачите, тобто тут нема, що попочка була.
Šire jedino vam ovako ima.
Ні, всі такі. Ну, так я не можу, мені незручно так. А так, в принципі, якщо ви такі носите, то тут вибір великий. Єдине, що не дивіться на розмір, беріть свої і прикладайте.
Raznih.
Тому що я навіть в магазині так купувала, я свої.
Slušaj, ja
Я вам серйозно кажу, я свої брала і прикладала, тому що я думала, у мене один розмір, а виявився зовсім інший. По їхнім міркам. Не ризикуйте. Є, тут нижньої білизни вистачає. За якість не знаю, звідки привозять, теж не знаю. Ну, тобто, толку, що я запитаю, вони можуть не так сказати. Те, що тут написано.
Sweet Woman. Ну, це ні про що не говорить. Це може бути як Туреччина, так і Китай. Так і, і Сербія. Якщо хтось знає фірми, да, то ви зрозумієте, звідки. Нема цін. Ну, я думаю, десь п'ять чотири зараз. Ці всі купальники коштують по п'ятнадцять євро. Верх і низ разом. Не окремо щось. І навіть є акція по десять євро. Ну, тут вона каже, деякі розміри залишились маленькі. Я вам скажу, непогана якість тут. Ну, треба дивитися, звичайно, щоб не помніті були чашечки. І там така сама ціна. Дивіться, тут зовсім непогана навіть якість трусиків. Не знаю, що це за фірма. Ось у цьому магазині взяла одні трусики, знаєте, перевіримо. Це такі три євро і євро п'ятдесят є різниця. Якщо вони такі самі, ну там просто сердечка такі, знаєте. Ну, Юля, кому ти показувати будеш, що? Просто коли тілесні труси, да, то їх можна одягати під що хочеш. І під біле, і під, ну... Юля, успокойся, все.
Kako mi on to mene, ja mu kažem, Riki, je, prošle zime jede se mene glava.
І що в нас тут? Сукні йдуть.
Ja teleća, ali teleća. Ali neću samo ja dževo smije.
О, ну так, трішечки синтетика. Све шість євро. Це означає все шість євро. Бачите, ви вже вивчите.
Glavu, ali u zimu to. A on
Але якість. Ой, я тебе прошу, Юля, за триста євро така сама якість. Ну ні, жартую, звичайно, ні.
djeca se je.
Ну таке щось.
To je nešto najljepše.
Я вам так скажу, якщо взагалі нема грошей, то є ж можна купити. Це вже краща якість.
Skuvam, pa ga onda narežem.
Спідничка. Такі там є. Є таке щось гарненьке. Халати, але зараз хочеться просто без нічого спати.
Viskoza.
Да, віскоза п'ятнадцять євро. А це лучше, краще, ніж оце. Оце краще.
Ove tri su ti viskoza.
Угу. А ось три різних. Дуже гарна якість цих. А це звідки? З Сербія?
Imaš sa kraj. Turska.
Турецька. Дуже класна ця якість. Щоб в Туреччині таке виробляли.
A imaš komplet sa spavačicom.
А якщо повністю комплект, то двадцять два двадцять три євро, двадцять п'ять.
Evo i tamo, to su sve komplet.
І отакі.
Saten je trideset. Ima sa baby doll.
Як нижня, нижня і халат. То тридцять євро, якщо з атласу. Угу. Ну, гарна якість. А оці зверху шорти.
Ovi su dvanaest, ovi su osam.
Оці по вісім, оці по дванадцять.
Така. А чорап?
Pa imaš od euro, euro i po, sportske su euro i dvadeset.
Від євро до євро з половиною. Угу. На євро двадцять отак. Рушники теж є величезний вибір. Мені тоді показали, що тут є двері вихід. Нема тут дверей виходу. О, дуже добре. Три з половиною євро. Сім, угу. Шість, вісім. Ось такий набір. Це, напевно, теж турське, да?
Jeste.
Так, так, турецьке. Видно, навіть де куплено. По малюнкам. А ці коліко коштує?
Čega je? trideset pet.
тридцять п'ять євро, це такі непогані одіяла навіть. Гарні. На одну особу тринадцять євро, а на дві п'ятнадцять. І плюс непогана якість навіть. Я взагалі забула, що я до сих пір під одіялом сплю. Уявляєте? Це, Юля, ненормально. Ну, тому що у нас дощі кожну ніч. Я не скажу, що мені спекотно. Мені спекотно під ранок. Хвала. Ніби непогано. Якість. На двоспальне ліжко простирало сто шістдесят на двісті сорок шість євро. Ігла. Е, називається фірма. Непогана. А та, що на резинки, двохспальне ліжко на резинки трикотаж коштує шість євро, а на одну спальню п'ять. Але воно, бачите, тянеться, воно не дуже мені подобається, воно скачується. Те краще. Тут на два двадцять, на два сорок. Біжу я на вихід, мені двадцять хвилин до зубної, а туди бігти півгодини. Я щось взагалі завтикала. Я забула, що в мене реально нема чим накриватися. Я собі розкрилася і сплю, так, знаєте, нашому мені щось. А в мене ж приїжджають знайомі, їх накривати нема чим, тільки одіялом. Вони скажуть, Юля, літом. Головне, думаю, що я буду робити, знаєте, коли рано приїду. Ніколи ти рано не приїжджаєш, Юля. Ти завжди потім женешся. Щось взагалі завтикала, що мені треба ж простині, подушки. Не знайшла я сходинок на низ, щоб на базар відразу зійти. Я взагалі йшла шоколадку купити. Не купила, тому що зараз мені потрібно включати таку швидкість, щоб встигнути на дві години. Якісь треба було виїжджати в дев'ять двадцять чотири, Юля. Ой, думаю, нема що робити в Подгориці. Нічого, мої приїжджають в середу о третій. Я подивлюся ціни. В нас мають бути недорогі, зрівняю якість. І тоді можу ще до аеропорта сюди заїхати і це, ну, купити, якщо мені потрібно буде щось. Зараз такий прикол, бо я забула, як буде простирадло. І пишу в перекладачі простинь, воно якийсь лист перекладає. Потім написала простинь на е, ліжко, ну, на, на кроваті написала. І мені пише, ідемо у кровать. А я не подивилася, що воно переклало. Я їй показую, вона на мене дивиться.
Потім я дивлюсь, думаю, що таке очі? Ну то ж просто простирадло, простирадло. А це я її запрошую в ліжко, розумієте? Просто Google перекладач, вона рже з мене. Я кажу, ну от такі, знаєте, на ліжко. Вона каже, чаршаф. Я кажу, а що? По-чорногорськи чаршаф так само, як по-турецьки. Вона каже, да. Кажу, тоді давайте чаршаф. Завершилась операція, сорок хвилин десь йшла. Я дивилась кіно і молилася. Хороший лікар, медсестра, все гарно зробили. Дякую їм велике. Зараз випиваю, укол зробив руку, для того, щоб не було інфекції, і випила спеціально для обезболення. Хоча перед тим ібупрофен ще випила для спини, ну тобто нормально має бути. Лікар сказав десять хвилин тримати лід, десять, п'ять хвилин відпускати. Зараз біжу на поїзд, у мене тридцять хвилин до відправлення. По карті написано двадцять одну хвилину йти. Сказав, на сонце сьогодні не вилазити. І не пити, не їсти нічого гарячого. Зараз три двадцять три. Я ще по дорозі забігла, бо побачила, що хлопчина робить вікна. І питаю, чи вони застікляють балкон. Ми не дуже один одного зрозуміли, тому ми помінялись телефонами і ми зізвонимось, спитаю, як вони роблять і скільки це буде коштувати. Я вам скажу, звідти від стадіона я дійшла, напевно, за хвилин двадцять спокійно. Я чомусь думала, що тридцять-сорок треба йти. Коротше, воно ще не спухло, але я кусаю губу, коли розмовляю. По дорозі нічого не знімала, тому що е, я боялася, що я запізнюсь потім годину, мені вже нема льоду. Вже, тут, бачите, він мені дав. Зараз покажу вам. О. Все, льоду нема. А мені треба десять хвилин тримати лід, п'ять хвилин не тримати. Потрапила в новий вагон, і тут кондиціонер працює не на всю таку потужність, але прохолодніше, ніж на вулиці, набагато. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру душі, любові, благодаті, мудрості і миру, і здоров'я. Слідкуйте за зубами, люди милі, чесно. Щоб потім отакого собі не робити. Щастя.